Ранок. Сьогодні у нас ми лишили машину з тої сторони привозу, а йдемо. Леся каже, ми давно. До речі, це Леся не водичка в мене, це, видно, я кремчиком мотильнула з п'ятничком. Ми сьогодні йдемо аж, це, підожди, це якась трамвайні путі, Преображенська, да?
Да.
Ми йдемо ще зайдемо з Преображенської. Сьогодні зробимо такий просто прогулочка, знаєте, утрення прогулка. Ми приїхали рано сьогодні, не підрозчитали время. Я кажу Лесі, йдемо чи не йдемо? Леся каже, йдемо. То це ми йдемо, представте. Прилично йдемо, я хочу сказати. Це дуже прилично ми йдемо. Але ми зараз йдемо з Преображенської, зараз ми повертаємо наліво, пройдемо зеленушку. Тут з шостої години продають зеленушку оптом, дівчатка. Потім ми зайдемо там, де я починала, і пройдемося по привозу. Я думаю, а Петровна, наверное, Турічка є вже чи нема?
Я думаю, розкладають його.
Отак, ми заходимо, йдемо, Леся, сюди, на остановочку. Тут у нас рибний ряд, де тетя Соня, Леся, покажи, де тетя Соня наша. Сюди зайшли. А сюди зайшли, так пахне, да, зеленушкою. Так пахне, я даже не можу. Дівчатка, тут у нас, що, по-моєму, та ні, навіть раніше. Ну, от ми йдемо зараз, що ми? Ну, да, я думаю, з шостої години.
Ну, скількох починається оптовий, оптовий працювати?
Ну, що, з шостої години, наверное, да?
Ні, мені здається, раніше, з п'ятої.
Дівчатки, ви сюди приїхали, можете оптом взяти всю зеленушечку. У нас є время чи немає?
Є, є.
Підійшли ми до нашої легендарної Танюші, яку знають всі. Танюшка, розкажи мені, Лелечка, на оптом, скільки ви працюєте? З двох часов ночі. Дівчатка, з двох часов ночі у нас дівчатки працюють. Танюша, а номер телефону як замовити?
ноль девяносто шесть шестнадцать десять сто шесть.
Танюшка, розкажи мені, по чому зеленушка на сьогодні?
восемьдесят
вісімдесят кілограм.
шестьдесят петрушка килограмм.
Так, вісімдесят укроп на опт, на опт. Да? Опт со скільки починається?
Килограмм.
З кілограма. Так, потім це у нас по чому?
шестьдесят.
шістдесят, це красота.
десять.
десять гривень, да. Це шістдесят теж, да? Так, що у нас, Танюшечка? Оце це, це листочки отакі по чому?
десять гривен пучок.
Да. Так, салатик.
десять гривен пучок.
десять гривень, салатик.
двенадцать.
І м'ята, Танюш.
двести пятьдесят килограмм.
Пахне.
Пахне м'ята. Я, ти знаєш, ми Віти зайшли, Леся каже, ми давно не включили, кажу, ну давай зайдемо, давай. Давай, де, де, де ми починали, де ми закінчили, знаєш, Танюшка. Так що, дівчатка, з двох часов ночі працює. Ти тут кожен день, до дев'яти кожен день, да, Танюшка?
До девяти утра. Да.
Танюшка, тобі хорошого дня.
Зелено, зелено. Спасибо.
Я думала, з шести. Такий у нас дивиться привоз. Так пахне сюди, але дуже пахне. Підожди, бо ще привоз закритий на замочку.
Ще на десять пучок і п'ять Я тобі хочу сказати, що, що ну не люблю я зелень. Я не знаю, я кидаю і так салати не буду. Так, Леся, йдемо, щоб ми починали сьогодні. Так. Ми впираємося в нашу палатку, ми прямо.
М.
Тут, де синь, е, зелена така сітка, ми з тобою, Лесенька, починали. Так, тут у нас раки.
А зараз тут що, ніхто не працює?
Тут у нас раки, Альонки нема. І ця палатка, мої хороші. Звідси ми все починали. Тут, знаєте, знаєш, що, Леся, осталось? Доброе утро. Як дела? Здравствуй, моя милая, здравствуй, моя золотая. Привет, моя Кулечка. Як ваші дела? Ти всегда красуня. Чуєш, яка з палатки моєї осталось тільки оцей синій брезент.
Да.
Да, я кажу, один брезент, да. Слухай, да. Кажу, ну йде. Девочки, дивіться, вам тако. Муа, муа, а я тебе I love you. <laughs> Красуньки ви мої. Е, Так, дівчатка, ну що, да, тут ми починали. Боже, Лесь з того угла да на углу. Леся сиділа з рачком.
А як там холодно зимою було, блін.
Чу- Чуєте, Леся сиділа тако, рачок, рачок. Света, ну що, щас. Чок. Все.
Ей, там було прикольно.
Там, та там, да.
Там своя атмосфера.
Слухай, вообще, да, і от, от, от воно чувствується просто, коли ось все тако на полу, да, на цьому. Я ту тюльку не забуду, Леся, ніколи в житті. Добрий ранок, наша Вікуся.
Ну, хоч диви, які гарні перчики здорові.
Вікулечка наша, так, дівчатки, ну, ви знаєте нашу Вікулю, нашу Валюшку. Отут розниця, все є це. А що це таке? Віка, що це? Баклажан, думала, це помидора.
Ой, які класні.
Дві який баклажан. Дівчатка, тут береться кульочок, набереться Вікусі, точний вес. А тут була на танку. Слухай, Вікуся, ну.
Боже, как ты поменялась, похудала, така красивая.
Чого? Вікуся, ну я молода, ти просто мене давно не бачила, Вікусь.
Точно, да.
Ти просто давно мене не бачила.
Вообще молодец, красотка.
Та байдуже, ти теж у нас завжди така, знаєш, колесенька. Я тільки наблюдаю, де ви з Валюшкою там на іменинах красонечки. Да? І, дівчатка, дивіться.
Как ты похудела?
Вікуся, ну і як похуділа? Я ж зробила таку чик собі і все.
Мы видели, мы все наблюдаем.
Вікуся, ну чик зробила, але ще ходиш на того попригунчика і плюс масаж. Та й трошки підтримую. Форму, форму. Е, девочки, дивіться, саме головне, що у Віки точний вес, девочки. І от ви берете кульочок, набираєте все. Такі ціни. Вікусь, ціни подорожали чи не подорожали, скажи мені? Не подорожали, да, все тут.
А огірочки по чому якісь?
Огірочки
тридцать гривен.
тридцять гривень, помідорки он до п'ятдесят, шістдесят п'ять. Та Вікусі всегда дві яка вітрина красива, така вся вона, знаєш, дорого багато. Красиво, Вікуська, ну ти взагалі трудяшка. Тут даже Валюшка є чи нема? Є Валентинка. Так, дівчатка, тут наша Вікуся, йдемо туди, повертаємося, де була наша рибка. Вікуся, де Леся, пішли. Тихо, бо зараз як невеста на капоті поїдемо.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ой, здравствуйте. Здравствуйте.
Танюшка, іди сюди до мене, моя рідулька. Каже, здрасте, здрасте.
Ой, Светочка, здрасте.
Як довго ми не були, да?
Красотуля.
Ай, ти моя ріднулька. Так, Танюшка, ну розкажи, та, ну, Танюшка, розкажи, по чому е, помідорка на опт?
А вот, дивіться, двадцять гривень.
двадцять гривень помідорка, ну це ящики всі береш, да?
Да, да. И такая вот мелко по восемнадцать.
Мелка, Леся, дві, мелка по вісімнадцять, а яблучки по двадцять і двадцять п'ять.
Яблочко. И вот есть такие вот
А, Леся, іди до мене, іди сюди. Слива, да?
э, слива, да, у нас.
Получается, если берешь ящик по двадцать, если мельче по вісімнадцять, да? Слива по тридцять п'ять, по двадцять п'ять.
Да.
Таюшка, ти кожен день? І номер телефона.
Да.
Степан.
ноль девяносто шесть пять восемь девять ноль пятьсот тридцать пять.
Так що, думаєте, вийшли? Яблуко хоч може, нічого не...
Ні, нічого.
Я одну взяла так помідорку. Дівчатка, дивіться вам такого. I love you, ми йдемо.
Все, спасибо. Хорошего дня. До свидания.
Леся, тут колись слива стояла. Чуєш?
Да, тут ряди, ряди.
Отут колись... Да, а ми отамо на углу стояли. Ти бачиш, який забитий ряд? Тут, ну, тут шести, шостої години, тут, звісно, шостої. Дівчатка, тут у нас і помідори, і огірочки, все на опт. Бачите, от, допустим, помідорка вісімнадцять гривень на опт на ящик. Я люблю ці сливи, але я люблю, знаєш, які? Я люблю їх зелені, зелені, зелені. Таке движення, да?
Да.
Дівчатка, тут ви приїжджаєте о шостій годині, берете все, правда, ящичка. Дві помідори, да? Баночка. Я люблю ці баночки, вони вкусні.
Ой, ай.
Думаєте, оце привоз, колорит, да? На полу, ти що? Зараз йдемо з вами у другу половинку до нашої Галини Петровни. Я думаю, вони вже є чи нема? Як ти думаєш?
Побачимо.
Зараз побачимо.
Я думаю, є.
Ну, ти диви, яке движення, да?
Угу.
А движення таке серйозне.
Дивися, опт розтягнувся аж під другу кришу.
Диви, тут ще є, а диви, диви, продлилося, да?
А раніше тут вещи стояли.
Ти ж тут косточка не проглядиться, як у наших маслинах. Тут не було раніше, ти що?
Ех, ні, я думаю.
Ти бачиш? Ти поняла, диви, як продлився привоз, да? Аж до второї, це, виходить, втора криша у нас. Зараз йдемо.
Між першою, е, перша і. Да, да, дивись, все опт стало.
Диви, ось помідори, огірки. Та є, що хочеш. Тут головне ти не бачиш, всі беруть ящик, да? Ти бачиш?
Так, Леся, йдемо на нашу легендарну рибулечку. Ой, Леся, планшети закриті, да? А що все закрито, ще рано.
Та ще рано, о, Саші немає.
Идем, Петровна розлажується. Идемте на ту сторону. Так. Тут наша тюлечка, боже.
Петровна є.
Петровна є. Питання є, питань нема. Добре утро. Добрий ранок. Добрий ранок. Надюшка. Добрий ранок, Любочка.
Ранок, квітулечка.
Ти ж головне, що кульочок для мусора є, куди можна.
Щоб пусто в Наді не було у відрі, так?
Надюшка, така гарна вітрина, молодець, дівчатка, дивися.
Я спевна дівчинка.
От. Чуєш, дивись, які білі ландези. От ти знаєш, що я подчеркую? Подиви на ці столи, на ці ландези. Це подчеркую, яка тут чистота ідеальна. А подиви на ці фартуші.
Ай.
Надюшка. Надюшка сто лет не була, я за вами так скучила.
Я тут. Я за тобою скучаю, но листаю.
Да. Думаю, де вона лайк?
<laughs> Лайкаю, лайкаю, лайкаю.
Да, де, де та базилік? Надюшка, а що там у нас по цінам сьогоднішній день?
Скумбрия двести восемьдесят.
Вітрина буде сьогодні, знаєте, таку, ну, при красивих ландезах.
Селедочка сто, сто двадцать.
Штучка, штучка така жирненька, хорошенька, да?
Штучка, да. Вот такий коник, вот такий, вот такий.
Так.
Хамсичка грузинська.
А грузинська почем?
двісті. двісті. Хамса, да.
двісті, да?
Матіас шістдесят сімдесят штучка.
Так, ну, ага.
Балтійчка свіжа сто сімдесят.
Ви чули ціни? Надюшка?
Чули ціни? Приходьте до
Тут
А товар
Надюшки.
скумбрія, тут скумбрія, тут тюлька, тут...
побачите пізніше.
Надюшка.
А тут Балтійка, тут хамсулька, тут Матіас, тут скумбрія, тут сільодочка, а тут я.
Надюшка. Да.
Товар обалденний, Надюшка.
Надюшка, диви тако. Муа, муа. Добрий день. Здравствуй. Доброе утро.
Доброе утро.
Милая моя. Який те фартушок красивий, Петровна.
Я купила ті сьогодні тільки.
Тільки купила?
Я тільки купила.
А я ще в когось такий бачила.
О, Боже, як це може бути? Я тільки на закази роблю.
Ні, тільки в тебе. На заказ Петровна.
Здравствуйте, девочки, хорошо.
Ти знаєш, що я з тобою скучила?
Я знаю, я до тебе приходжу, ты все время занята.
Петровночка. Зайчик, ну я бачу тебе, прийшла. Петровна, почекай.
Я тебе как дам чего, так вот, сколько можно приходить, не уделять мне внимания.
То я прийшла, тобі уділила.
А смотри, какая у меня рыба.
Та ще мотильний мене нею. Смотри. По чому селедочка така штучка? сто гривень.
Штучка сто гривен, да.
Дивіться, штучка сто, так, печеночка, хамса.
Селедочка.
Селедочка, да?
Ой,
Хамсичка. По чому вона? двісті гривень кілограм, да? Це солена вже?
два рубля килограммчик, да. На старые деньги два рубля килограмм.
Поняла, двісті гривень, е, двісті, да, це що в нас, малосольна сарделечка?
двести гривен. Это малосольная сарделька, это свеженькая сарделечка. Что еще надо?
А Петровна, а що тебе, що тут, що должно бути?
Есть матиас у меня еще есть.
По чому матір?
Есть.
Матиас есть, но он еще заморозил.
А є він у тебе, покажи його. А, я поняла. То він приходить в кульочок, коли тако ви ставите його.
Да, он заморозил, привоз, я еще не разморозила.
Петровночка, ти знаєш, я дуже тобою скучаю. Петровна, боже, ну Петровна, ти до мене приходиш, ти про мене забуваєш, да, моя любима?
Нет, не забывай, я тебе даже смотрю, мне даже некогда смотреть тебе по тиктоку, что ты там.
Та не надо мне смотреть, я сама тебя прошу, ты на меня смотрела.
Я была в Яремче, там не захотела зайти к тебе в гости, но думаю, ладно.
А що ти не зайшла?
Э, да, ну черт.
Ти була в Яремче? Коли?
Так, Лорочка, дивіться, всіми, всіми любима наша Лорочка.
Что ты похудела? Да я
Фартушки, Лора, як заказати такі фартушки?
ноль девяносто восемь четыреста девять сорок три восемнадцать.
Дівчатка, Лорочка сама ще й передає по всій Україні. Андо Петровна, де яка славненька.
Очень красивый. Вот это, это, это я сама пошила.
Петровна взагалі вона.
Да. <laughs> Прямо машинка под э, прилавком, да?
Петровна, ну йди, я тебе поцілую, та я йду, йди сюди.
Давайте, хорошего дня.
Лорочка, тобі удачі. Трудяшка. Диви, диви, вона опять диви, диви, вона витирає.
Добре.
Петровна, помниш, ящик тюльки, коли я тебе взяла, він упав на землю, я плакала. А вона каже, ти його помий, не бійся.
Це таке було. Не може бути такого, ти що?
Да. Да, один раз було. Помниш, як ми з тобою дали жарі на тачці катали?
Да.
Ми так були з Петровною Вані, їй було шістнадцять років, по-моєму, да?
Да, ты хорошая девушка. Ну, понятно, да.
У моїй дочки.
Да.
Ми так напилися, я, Петровна і ще, підожди, хто з нами, ще тетя Оля.
Какая тетя Оля, это Алена с нами була.
Як вона? Машка, Машка. Альонка була? Ми так напилися, що нас на тачки везли.
А вони же це всю історію знають.
Ну і що?
Лесечка хорошо выглядит, ты хорошо выглядишь. Что там ты говоришь там?
Ну, ти приказ, все хорошо, потихоньку. В суботу їду.
Ты купила квартира?
Ні, я живу в живій воді і працюю в магазині.
А що там робити? Боже. Да?
Торгую рибульку, скоро такою рибкою, як в тебе продавати.
А ти там не читала коментарі, які я писала?
Що ти писала мені?
Ти там таке, таке.
Паскудила?
Ні, я не паскудила тих, хто тебе паскудив.
Да, та хай говорять.
Да. А в мене ж не пропускають ті слова даже. Що я їм говорила. Я пи...
Петровночка, тихіше, тихіше, ні.
А вона не не чує.
Тихо, вона чує.
Да.
Петровночка, я тобі бажаю удачі. Приходь до мене, забувай, я тебе дуже люблю. За тобою скучаю.
Да. Мені всі приходять і говорять, Людмила тобі дуже добре.
Та бо вас, Петро,
І другий раз даю до рибу, так, така плоха риба вибирає, думаю, лучше б не пішла до тих людей. Ти рибу пере...
ідемо. Петро, добрий ранок. Що я вам принесла? Добре утро, сама прийшла. Вікусь, по чому така філеєчка? сто шістдесят. Добре утро. сто шістдесят гривень за кілограм. А судачок?
Судачок двести пятьдесят гривен.
Дві які красиві. А ось такі стейки, Вікусь.
Стейки сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, а от така, отака рибулечка.
восемьдесят гривен толстолобик. три-четыре килограмма, Светулечка.
Привіт, конюшка моя. Боже, красоту. Дівчатка, ви трудяшки, подивіться, як чистенько.
Светулечка, Саше привет. Спасибо большое.
Да, добре, хорошо.
Він у тебе мастер. Спасибо ему большое.
Спасибо, да, я знаю, Вікусь.
Никогда не отказывает, помогает трудную минуту.
Спасибо, Вікуська, тобі удачі.
Спасибо.
Так. Добрий ранок, Дімуля.
Добрий ранок, Світлана. Ну, наконец-то.
Да, Дімуля.
Дошли все-таки.
Дімулька, ну я всегда, я йшла, йшла і дійшла. Дімусик, по чому ця рибулька на сьогодні?
сто гривень кілограм.
сто гривень кілограм.
Тут вагою, да, чотири-п'ять кілограм одному.
Лесь, диви, от я всегда говорю, подиви, які чисті ландези, диви, про що це говорить. Подиви, які чисті віси, це взагалі.
сто шістдесят п'ять, тоді сто шістдесят.
Ми, звісно, рано, ми, звісно, рано прийшли, Дімулечка.
Дуже рано.
Дуже, да? А скільки оці, Дімулька?
Карасик сто п'ятдесят, короп є живий двісті двадцять, є річний сто вісімдесят.
Да. Да. І річний сто вісімдесят, зараз буде, зараз буде, зараз буде, да, ми просто прийшли рано, Дімулечка, зараз буде.
Да. Сейчас буде, да. Е, Є кефалька морська триста п'ятдесят гривень кілограм.
О, диви, по чому кефалічка? Да.
Е, є судачок двісті п'ятдесят гривень кілограм. І є сомік дві- е, двісті.
Дімулечка, ну ти молодець, ти трудяшка, умничка. Коли б ми не прийшли, ти все тут умничка. Дивися, давай так, час дня, ручки обтер і тако, обтер об штанішки, пішов додому.
Спасибо, Светлана.
Дімуля, удачі тобі.
Гарного дня.
Добрий день. Добрий день.
О, Боже, що ви сьогодні, що ти так раненько сьогодні?
Альоночка, ну я тебе поцілую два рази, ну що я за тобою скучила, наверное. Так, по чому бичочки сразу кажи?
двісті п'ятдесят.
Іди сюди, буду цілувати, будемо говорити ціни. Іди сюди. двісті п'ятдесят гривень. Альоночка, ну ти знаєш, я хотіла успіти. Ти моя богиня.
Привет.
Муа, муа, муа. Красунька.
Боже, ты вообще у меня, ну, дюймовочка.
М. Я смуглянка, молдованка, собирала я ікру.
Ти Світулька?
Ти моя красуня. Альоночка, ну розкажи мені про свою красиву вітрину.
Да. Ой, ще нема вітрини, стирала, очередь прийшла.
Альоночка, диви, я розумію, то лучше я прийду, ти розкажеш мені. А що мені прийти, коли в тебе в час дня вже нічого нема? А ну, Леся, іди до мене.
Что, э, толстолобик такой крупненький у нас, это идет шесть-семь килограмм, сто двадцать гривен.
Так, давай.
И есть небольшой такой три-четыре, вот бабка там получила только, э, да, по девяносто такой.
Три-чотири, по чому воно?
Э, филешка сто восемьдесят, э, стейки сто восемьдесят.
А диви, ось теж. Це такі, а такий по чому?
Да, вот такой по девяносто, да, оцей по девяносто.
По дев'яносто? А що це за рибка?
Це м'яско сома триста гривень, целый сомчик сейчас будет по сто восемьдесят.
Ну, Света, позор тебе торговать красной рыбой и не знать, что это за рыба.
Чого? Та я знаю, що сомік. Ну що ви, тетя Катя, сразу на мене кричите?
Сегодня вообще это карась из карасей.
Диви, який карась.
Кило, кило двести караси такие крупные, Светочка. сто двадцать гривен килограмм сегодня будет карась.
А що тут ще должно бути?
А тут будет карп по сто пятьдесят гривен, речной карпик, живой карпик двести двадцать.
Ну, одним словом, ми пішли вовремя.
Глотничка триста гривен килограмм сейчас привезли. Судачок двести пятьдесят.
Короче, дивіться, ви приходите на живу рибулечку, передасиш хлопчикам, що я була, але їх нема. Приходьте на живу рибулечку, заказуйте рибку.
Да, добре.
Дівчатки, подивіться, з утра все свіжайше. Альонка, як чисто, яка чистота. Так що ми знаходимося на легендарному, прекрасному привозі.
Да.
Бички, цаца,
А, бычки цаца, да, у нас есть. Маленькие бычочки, с которых рублять эти цацы. Цацы, поняли?
теж вони, по чому вони?
восемьдесят гривен килограмм.
Ну, ми в другий раз прийдемо вже чуть-чуть пораньше. О, це по чому рибулечка?
Да. Э, такая сто пятьдесят.
Хоче, дівчатка, вітринка вилажується, ви о восьмій годині прийдете, і все у вас буде.
Да.
А ми вам хочемо сказати тако: I love you.